Віталій любителі шахів грає проти Грунстерн. Румунія, рейтинг 2070. Так, староіндійський захист. Також так грає 2-0. Перед D6. Провокуючи на Е5. А6. Варіант Макогонова. Ческом так пише. 3-0 піду, щось він такі якісь маневри довгі робить. Кінь FD7. Ну, в всяких Грюнфельдах так грають, є такі варіанти, але тут я не знаю. Викликає це в мене тривожність. За його маневри. 1-1 з ним. Лазло Грюнштерн. Let's go, Лазло. Покажи мені, що ти хочеш від мене. Це 6 B5 хоче, да, піти. Так, ну тут, мабуть, сильно H4, H5. Така типова річ, або D5, E5 буває зазвичай, якщо він так нічого не робить. Ну. Взагалі, да, D5, E5. E5 у мене є хід. Там кінь невдало стоїть з ферзем. Чому так? Тому що в нього багато повільних ходів. І ми відразу можемо захопити простір. Це буває вигідно, дуже сильно. Потім ще й на Е6 пішака кинути. Так. Так. Що йому робити з цим всім? Неясно. Це таке H4, H5 довго. Отак от. От туди його. Тоді є 6. Так. Давай відійдемо поки що. Тут десь B4 він, мабуть, хоче.
Якщо b4 піде, треба ж зрозуміти, що я роблю з цим всім. Давайте поки що слона кудись. Хоча слона буває залишають, щоб він не заважав нікому. Десь просто буде сильніше виглядати ця ідея. З h5. Послабило йому фланг, тура також тут дивно виглядає. Це все. В шахах важлива часто гармонія. Коли є гармонія, тоді є динаміка. Він вирішив забрати. Хочу я бити там. Ну, не знаю. Ти що, які швидкі. Мені вже страшно. <clears throat> Це 5. Мабуть, йому треба грати. Я, можливо, б коня б на Е5 поставив. Ну, це буде довго. 4h5 уже тут підійшли ми. Ми вже підійшли. Слон F4, слон Е5 також. Заблокувати цю всю двіжуху. Хера не розумію. Що це таке? Так хочеш чи що? Чи це 5? Ну, добре. Ну, ти, правда, кінь G4 можеш піти, да? H5. Ти взяв, і я взяв. Ну, давай. Це 5 ти пішов. Ну так. Ну і що сюди? Треба буде мінятись, мабуть. Ну давай так, так. О, жертва вийшла в мене.
Пішака. Напав. Тура сюди б'є. Тура 6 хочу. Насправді він може забити на цю туру. Під щось таке. Ну, з іншого боку, що тут? Я навіть щось не подумав, що він може просто пішечком взяти. Ти хочеш забрати. Так, ну я можу взяти, взяти і потім тура 6. І потім, скидаючи туру, мати я все рівно не ставлю. Ну давай, мені кінь твій не подобається. За цей час я заходжу сюди. Да, потім я йду. Ти, правда, можеш. Ну, є такі матові конструкції, з ідеєю тут бабахнути йому. Дві тури пожертвувати. Навіть на цей удар. Час закінчиться. На жаль, на жаль. Ну, я думаю, що щось типу, ну, найпростіше. Я б'ю, я б'ю, завлікаю, приходжу, шахую, ставлю мат. Що він ще міг зробити тут? Ну, міг так стукнути. Ну, знову ж таки, б'ю. Ходу нема. Придеться все те саме. Good game well played. Так, я вже сюди нажав, окей. 65 на 66. Було б два блискучі ходи турою. От не дав мені це розіграти суперник. Пише, що помилка, але насправді нормально. Да, 4 вже можна було тут. Флангову атаку. Ну, в принципі, все готово у нас. Слон хай стоїть там, нікому не заважає білопол. І центр нічого не робить. Тому ми по флангу йдемо. Це просто не так сильно, але перевага хороша залишається. Справа в тім, що він не може бити. Втрачає фігуру. <clears throat> Тому. Ні, він міг взяти, взяти і потім ферзь 5. І якщо є Е6, як в партії, кінь Е5, ну тут в білих, так, ще хороша позиція, тому неважливо поки що нам.
Він каже, що типу, взяти спочатку було краще, да? Відкрити лінію D. Ну, добре. Тут ще він і відкрив собі лінію, да? Якщо що, то нормально, кінь F6. Було трішки краще за чорних. Зразу H4 треба було грати, ну окей. І здавалося, це довго, я якось фігури накину швидше. Так, ми походили. От йому треба було C5, наприклад, зіграти, а отут Е5. Отут. Або H5. Це блок. Ні, що H5? Ні, B5, C5. B5, C5 або E5. От йому за центр треба було боротись, хоча б одного пішака поставити. Тараш казав, без пішака в центрі нема життя. То в мене більше простору, мої пішаки йдуть, а його от все заблоковано тут. Мало простору. Суперник фігурами маневрує. B5. Окей. Відразу C5 він міг зіграти. І захоплювати ініціативу. Треба було слона залишати тут, на B3. C5 тут уже якби просто забрала. Хоча це добре. Ну, мені здавалось практичніше тут залишити слона. Чи він це показав? Ну, так. Якби слон тут мене особливо нічого не робить, а на D4 нормально. Десь, може, хочемо обмінятися. Аж же було сильніше. Да, кінь H7. Чомусь він не забрав коня. Міг забрати. І тут в чорних, ну, хороша гра, а у білих атака закінчилась. Може, місклікнув, не знаю. Туру можна було забрати. <clears throat> Окей, наприклад, ми б зробили б такий хід і тура H8. Покаже блискучий хід? Ні. Ну, значить, добре.